Це одна із тих історій, які я завжди люблю вам розповідати. Хочу сьогодні розказати одну історію з свого життя про той інструмент, яким я почала користуватися. Цей інструмент називається віра. І більшість моїх клієнтів, з якими я працюю, я їх навчаю користуватися цим інструментом, а вони дають зворотній зв'язок і підтверджують, що цей інструмент працює. Тут покажу вам декілька коментарів. Нещодавно дівчинка закривала збір і підтвердила, що віра працює так, як ви хочете. І саме головне у цьому зрозуміти, що віра працює на вас таким методом. У що повірите, те й отримаєте. Якщо ви вірите в те, що а, гроші приходять легко, наприклад, то до вас гроші приходять легко. Якщо ви вірите, що гроші легко не заробити, то гроші для вас легко не даються. І будь-який заробіток стає дуже тяжким для вас. Якщо ви вірите в те, що кохання щирого не існує, то у вашому житті є та людина поруч, яка не вміє вас кохати, або ви не вмієте кохати щиро. Якщо ви вірите, що навколо суспільство ось таке зле, шукає кого побдурити, кого побікрасти, то і в стрічці новин ви будете бачити тільки такі історії, де когось обікрали, когось убили, когось зґвалтували чи ще щось подібне. Навіть у Біблії записана фраза «По вірі твоїй воздасться тобі». Як думаєте, про що це? В більшості книг, які я читаю, основним ключовим моментом у будь-чому, в побудові успіху, в побудові бізнесу, в досягаторстві, заробленні грошей, зароблянні грошей, є одна ключова фраза. Якщо ви вірите, що буде кінцевий результат, і він буде ось таким, то він у вас буде. Якщо ви не вірите в цей кінцевий результат, то його не буде. Буде той кінцевий результат, у який ви вірите. Угу. В езотеричній літературі також говориться про те, що своєю вірою ми можемо створити дуже багато чого. Одна із класних фраз в езотеричній літературі, яка мені сподобалася, це що ваші думки – це ваш дар і прокляття в одному флаконі. Як думаєте, чому це дар і прокляття в одному флаконі? Бо кожна думка трансформується у вашу реальність. І коли ви думаєте, я стара, ой, молодість, гадість, старість, радість, та я уже стара, та що мені ото треба, ой, та це вже не на часі, ой, та я така нещасна, ой, та в мене геть сили нема, та я геть втомлена постійно, я не висипаюся, в мене болить спина, так ви підсилюєте всі свої хвороби. Цими негативними установками і переконаннями, цими думками ви створюєте свою реальність.
І є безліч випадків, де люди зцілювали себе думками, говорячи про те, що вони здорові, що їхнє життя прекрасне, в них достатньо енергії. І ви не дізнаєтесь, чи правда це, чи міф, чи правду я вам говорю, чи вигадку, поки не перевірите самостійно. Є така класна книга, в якій я читала нещодавно, що ми створюємо цей світ. Не буду називати автора, мені він не дуже імпонує, він із ворожої країни-агресора, але дуже цікаво сказано у тій книгі, що наша реальність – це дзеркало. І якщо ви нещасний чи нещасна, то ви створюєте таку реальність. Не реальність визначає вас, не суспільство визначає вас, а ви створюєте навколо себе суспільство ворожих людей. Грошам немає різниці, добра це людина чи зла. Енергії грошей, енергії успіху немає різниці, чи чесно зароблені ці гроші, чи не чесно. Гроші йдуть на певні вібрації, вібрації віри, що ці гроші можуть бути у вас, вібрації віри, що вони для вас можливі. Навіть думку допустити, що для вас це можливо жити в розкішному будинку чи мати прекрасного чоловіка. А коли ви постійно транслюєте у свій простір, що мій чоловік поганий, він нічого не заробляє, він нікчемний, він аб'юзер, він такий, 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 так ви такого й отримуєте. Ви ніби підсилюєте своєю вірою і трансформуєте свого чоловіка у негатив. А спробуйте говорити по-іншому, перевірте цю теорію. Говоріть про свого чоловіка прекрасні речі, що він має золоті руки, що він успішний, що він класно заробляє. Говоріть про те, що до вас гроші приходять легко і просто. Скажіть, що навколо вас суспільство добрих і мирних людей. І тоді ви побачите ці зміни. Звичайно, на це потрібен час. Дайте собі двадцять один день і шукайте навколо себе тих людей, які будуть підтверджувати вам, що в цьому світі все набагато простіше і набагато легше можна отримати все, що ти хочеш. Не потрібно шукати собі відмазок, що в цьому світі нічого просто так не дається. У цьому світі все просто і легко. Варто тільки використовувати один єдиний інструмент, і він називається віра.